Гайда на кригу. У Івано-Франківську відкрили чотири муніципальних ковзанки. Головна льодова арена розташована поблизу ратуші. А от у мікрорайонах міста ковзанки активно облаштовують місцеві підприємці спільно з міськспорткомітетом. Вхід на льодові майданчики безкоштовний. Відтак івано-франківці мають можливість активно проводити своє зимове дозвілля, особливо у вихідні дні.
Ковзани – це відпочинок на свіжому повітрі, рух. Рух – це життя, здоров'я. І люди, щоб діти, наприклад, не тільки для себе, а в загальному, для того, щоб діти не ходили десь по підворотням, не курили, не пили пиво, а щоб відпочивали десь на свіжому повітрі і активно займалися спортом.
У мікрорайоні Позитрон зимову ковзанку відкрито зусиллями працівників тамтешнього фізкультурно-оздоровчого комплексу. Тут місцева молодь вже встигла випробувати дзвінку крижану поверхню.
Зимою саме то так весело, особливо великої компанії, багато друзів. <laughs> Завжди весело. Треба вже багато так кататись, щоб не впасти, а так то я не знаю. То слизько і тяжко не впасти.
А от студент Дмитро Пасічник став на ковзани вперше. Раніше юнак катався лише на роликах, тепер захопився ковзанярським спортом.
Швидкість більша, набагато більше, ніж на роликах. На роликах їдеш, там в тебе ноги отак трясуть, а на ковзанах нема того. Тому і подобається більше.
Цього року муніципальні ковзанки відкрито також у мікрорайоні Пасічна і уже традиційно на стадіоні «Локомотив». Як зауважили в міськспорткомітеті, місцеві меценати та благодійники цього року взяли участь в організації зимового дозвілля дітей. Відкриваючи льодові арени під відкритим небом, вони сприяють розвиткові ковзанярського спорту у Івано-Франківську. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.